Друзі, вітаю в епіцентрі на Чабанах. І сьогодні епіцентр разом з Національним олімпійським комітетом влаштував справжні спортивні вихідні, на яких представлена найкраща школа України зі стрибків у воду LIKO Diving School. Саме за моєю спиною знаходиться локація, на якій спортсмени демонструють своє вміння з гімнастики, акробатики та інших напрямків, які представлені в нашій школі. Ходімо, подивимось на цей захід, як він проходить і що саме можуть показати наші спортсмени на цьому заході. Ходімо зі мною. А як вам стрибки у воду?
Нам стрибки у воду, ну, дуже класний вид спорту. Трошки наближений до нашого, тому що треба інколи стрибати синхронно.
А ви самі пробували стрибати?
Ми сальто.
Так.
Тільки сальто
Ну, ми вміємо з бортика стрибати.
З трамплінів чи з вишки?
З трампліна ми пробували щучкою, не дуже вийшло.
не дуже вийшло. Ми так
А так, ну, як це, з бортику просто
з синхроном все гарно, але з виконанням все погано, тому що.
треба ще трошечки потренуватися над цим.
Супер! Це були бронзові призерки Олімпійських ігор в Токіо, сестри Олексієви. Будь ласка, записуйтесь і ви приводьте своїх дітей на пробне заняття. Воно безкоштовне.